Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олена Недільська, інженер-дендролог комунального підприємства «Миколаївські парки». Добрий день, Олена Степанівна.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Говоримо сьогодні про роботу КП «Миколаївські парки» в частині догляду, зрозуміло, за зеленими насадженнями міста. Є безпосередній привід для цієї розмови. У нас продовжується обрізка платанів на вулиці Соборній. З вигляду, така звичайна робота спеціалізованого підприємства, яке безпосередньо займається зеленими насадженнями в місті. Але бачимо, що викликає ця робота таку жваву зацікавленість у миколаївців, у Держекоінспекції, і минулої п'ятниці з приводу, власне, цих робіт в Держекоінспекції навіть відбувся, за фактом, круглий стіл. Тому і ми сьогодні говоримо про те ж саме. Тому перше питання. Чому проводиться обрізка, яка її мета і як ці роботи унормовані?
Комунальне підприємство «Миколаївські парки» в своїй діяльності керується правилами утримання зелених насаджень в населених пунктах України, затверджених наказом Міністерства архітектури, будівлі та житлово-комунального господарства номер 105 від 10 квітня 2006 року та збірником нормативних актів з озеленення, які затверджені Міністерством з питань житлово-комунального господарства номер 240 від 4 серпня 2009 року та Законом України про благоустрій населених пунктів та Законом України про рослинний світ. У 2023 році було затверджено зонування з пріоритетністю по благоустрою та санітарного утримання територій і забезпечення чистоти і порядку місту Миколаєву. Вулиця і було призначені такі зони: ядро міста, центр міста, зона перша, друга зона, периферія. Саме вулиця Соборна, а також вулиця Адміральська, Нікольська, Спаська, Фалеївська, Лягінов відносяться до так званої категорії А ядро міста. Тому і обрізка проводиться іменно з вулиці Соборна.
Я сьогодні проходив там по Соборній, звернув увагу, там робота продовжується. І я звернув увагу, що на деяких зрізах, умовно кажучи, там гілка такої товщині спилена, і всередині, вона фактично пуста, чорна. Що це означає?
Це означає, що у дерева йдуть вже необратимі процеси, вже йде суховершинність і ураження цим захворюванням йде з самого верху, і поступово воно проникає по сосудам вглиб дерева до крони. І наші вишкарі, коли проводять обрізку, вони обрізають, бачать проблему. Якщо дозволяє можливість, обрізають ще ниже, но У них є пам'ятка, і вони не обрізають більше, як ніж 1/3 від общої довжини, для того, щоб воно хоч якось могло восстановити нові пагони.
Ну, а ми от чуємо такі закиди, що це не досить добре для здоров'я дерева. І в цьому, ну, по-перше, ми чуємо, що це а, не естетично, те, що залишається після таких робіт, б, що це шкодить дереву. В цьому контексті я б хотів би нагадати, що у нас фактично обрізка платанів на вулиці Соборній проводилася і минулого року, нам є з чим порівнювати, і ще до повномасштабного вторгнення обрізка проводилася по вулиці Адміральській. Дерева живуть, і от як сьогодні можна оцінити їх стан?
У 2023 році дійсно проводилась обрізка дерев по вулиці Соборній на ділянці від вулиці Нікольська до вулиці Спаська. І в 2023 році ми проводили обрізку платанів на вулиці Адміральська, на участку від вулиці Шнірсона до Маломорської. Після того, як ми обрізали, ми спостерігали, як себе почуваються дерева. В період, весняно-літній період, період масового відростання зеленої маси, на обрізаних деревах спостерігався активний приріст молодих паганів, і я хочу сказати, від метра до полтора, від пів метра до метра. І я хочу сказати, що це дуже хороший показник для гілок, котрі відростають в рік обрізки. І дерева знаходяться в задовільному стані. При обрізці ми користуємося спеціальною пастою з фунгіцидним дією, паста Потебен. Срізи ми замазуємо.
А от я спілкувався з вашими працівниками безпосередньо на Соборній, вони кажуть, що до повномасштабного вторгнення аналогічні роботи і досить масово проводилися в Херсоні. А що показує досвід Херсона з цього приводу?
Ну, да, я знаю, що такі роботи проводились десь в 2018-2019 роках на вулиці Суворова, і там у них є площа Свободи, там теж обрізали платани. І судячи по тим фотографіям, що є зараз в інтернеті, зрозуміло, що по об'єктивним причинам ми не можемо поїхати і зрівняти, що обрізали дерева так же само вони в перший рік виглядали неестетично, а потім за 2-3 роки вони заросли, облистялись і дуже добре виглядають.
А поясніть мені ще як фахівець ось таку історію. Ми пам'ятаємо, що коли ще до повномасштабки проводилася обрізка перед Палацом творчості учнів, тоді, ну, власне, також були закиди, що навіщо це робити, це там некрасиво і так далі. І тоді миколаївцям пояснювали, що потрібно, власне, певним чином провести обрізку, щоб платани, ну, ці устюки свої, які досить так серйозно, ну, прямо скажемо, заважають миколаївцям влітку, щоб вони, умовно кажучи, не пушили.
Не пушились.
З точки зору фахівця, от як це працює?
Да, це працює. На платанах цвіт і це соцвіття образується згодом через 3, 4, 5 років. Від пагони, котрі відростали після того, як обрізали, вони знов випустять оці пушинки свої протягом 3, 4, 5 років. Ця проблема рішаема, но не на довготривалий час. Воно потім все одно буде це питання виникати. Просто потім потрібно періодично регулювати цю обрізку.
Давайте, от коли ми ще тут говоримо про обрізку, мені здається, потрібно те, що називається, розібратися з термінологією. Тому що критики цих робіт, які зараз у нас відбуваються на вулиці Соборній, пишуть про кронування, про обрізку. Ну, там ще ці свої вислови вони такими прикрашають, що такими досить гострими епітетами і так далі. От те, що сьогодні виконується, ну, власне, що це, як це оцінюють фахівці і які види, власне, тих робіт, які виконуються, ну, існують.
Згідно правил утримання зелених насаджень в населених пунктах України, там чітко прописано, які існують види обрізки. І слова кронування у нас немає. Це пішло з Росії. То в Росії на це кажуть кронірування. За рубежом це називають топінг, хтось називає полардінг. Люди між собою вже смішали все в один. Є три види обрізання дерев: формувальне обрізання, санітарне обрізання і омоложувальне обрізання. Все, більше немає. Кронування такого не існує. Просто це пішло, я вам об'яснила, з Росії. Формувальна обрізка проводиться до розпускання бруньок. В нашому регіоні, починаючи з лютого місяця до начала вегетації. З метою збереження природної та штучної форми. Ну, що таке штучна форма? Кули видно, конуса видно, колона видно. І формувальне обрізання буває слабке, Помірне та сильне. І ступінь цієї обрізки залежить від породи дерева, від віку і стану крони. Формувальну обрізку швидкоростучих дерев можна проводити раз на рік, а у повільно ростучих дерев треба проводити формувальну обрізку один раз в 2-5 років. Санітарну обрізку проводять круглогодічно в період всього вегетаційного періоду. Удаляють сухі, поламані, больні, гілки, які між собою перехрещуються, заважають рости один одному, пошкоджені гілки удаляють. А омолоджувальна обрізка виконується лише у дерев, які вже припиняють свій рост, пагони починають боліти, хворіти. Таку обрізку проводять, якщо вершина вже перестала рости. Для цього і проводять омоложувальну обрізку. І омоложувальна обрізка дозволяє, не дозволяє, а предусматриває, що можна обрізати на половину від стовбура, навіть на 3/4 від довжини стовбура.
Як фахівець, як взагалі оцінюєте стан дерев сьогодні в місті Миколаєві?
Стан дерев в місті я оцінюю як недобрий. Якщо взяти з курсу історії нашого міста, то масова висадка дерев у нас проводилася сразу після Великої Вітчизняної війни в 50-х роках. Ці дерева на теперішній час досягли своєї вікової межі. Середня вікова межа повільно ростучих дерев – дуб, каштан, ясень, сосна, платан складає 60 років. А у швидкоростущих 45 років. Фактори, котрі негативно впливають на рост дерев, це повишена температура воздуха, повишена температура ґрунту, задимленість, загазованість, шум, пил. Ці фактори негативно сприяють на стан дерев. Буревії, сніголоми. У нас погіршились останні роки погодні умови, часто ми густо наблюдаємо вітроломи. Ці фактори впливають на вікову межу.
А от у вас, мені здається, не прозвучало дерево, яке частіше всього падає, це тополя.
Да, в 80% від общої маси, які падають дерева, це тополя.
Вони відносяться до дерев швидкоростучих, і їхня вікова межа 45 років. Прибавте, в 50-х роках, 60-х, нехай в 60-х роках була висадка, вони вже досягли своєї вікової межі. Це означає, що в них вже коренева система відмирає, надземна часть відмирає. Якщо відмирає коренева система, то дерево вже щільно, плотно не держиться. І при сильному урагані парусність велика, дерево падає.
А от я, до речі, звернув увагу, ну, я думаю, багатьом миколаївцям пам'ятні події початку повномасштабного вторгнення, лютий, березень 2022 року, і тоді на бульварній частині проспекту Центрального, ну, фактично на потреби оборони були знесені тополі, які були вздовж бульварної частини. Я тоді ходив так, просто дивився на ці пеньки. Мені здається, не було ні одного, який би був живий всередині. Тобто всі вони були пусті всередині.
Да, це підтверджує той факт, що вони досягли своєї вікової межі.
А от, до речі, після того, як вони були знесені, там на внутрішній частині, от бульварної частини, там же у нас ростуть липи на деяких ділянках.
Да. Я хочу прокоментувати, що коли там росли тополі, вони своєю високою кроною, в них крона була вище, набагато вище з цих лип, і липи ці були посаджені десь в 80-х, 90-х роках, і тополя їх просто забивала.
Що ми зараз спостерігаємо?
Вона займала світове пространство, і липи було недостатньо світла, і недостатньо було доступу воздуха, і вони слабо розвивались. Після того, як знесли тополі, все, відкрилося пространство, вони почали добре себе почуватися
І ростуть.
і дуже добре ростуть. Да.
А на сьогодні нам ДСНС прогнозувало штормове попередження. І от ми пам'ятаємо, наприклад, минулого року під час таких штормових попереджень, таких значних погіршень погодних умов, у нас досить серйозно падали дерева в місті. А яка там статистика? Нагадайте, будь ласка.
Да, у 2023 році в липні місяці був буревій, і за один день повалив 143 дерева. А в листопаді впало 249 дерев. Це така статистика. І дерева падали ще і після того, як в перший день вони попадали. Просто коли іде буревій, не всі дерева падають в один день. Природа їх розхитала, вони розшаталися, і потім через 2-3 дня Деревопад продовжується. Ми маємо такий гіркий опит, що в нашому парку Ліски впали днем за день момент 34 сосни, здорових, красивих сосни. І вони як ефект доміно. Одна впала, за собою повалила всі другі дерева. Маємо таку проблему.
Ну і фактично це тільки наочна ілюстрація того, про що ви говорите.
І це наочна ілюстрація того, що при посадці дерев треба користуватися правилами утримання зелених насаджень. Там чітко прописано, що від будівлі садити дерева можна на відстані від 5 до 8 метрів. Метраж зависить від породи дерева. Від проїжджої частини 4 метра. Розстояння між самими деревами теж залежить від породи, від 4 до 8 метрів. А якщо посадили один коло одного, одна деревина крайня падає, за собою ефект доміно валить і остальні дерева.
А де саме це унормовано? Це, власне, в тих нормативних документах, про яких ви з яких починали.
Тих нормативних документів, котрими ми користуємося. Там чітко прописана порода яких дерев, швидко ростущих, повільно ростущих, широкою кроною, колоноподобною кроною, колоноподібною кроною, яка відстань між деревами, яка відстань від будівлі, яка відстань від дороги. Правила ще є утримання дерев вдоль автомобільних доріг.
Я чому це уточняю? Тому що, ну, якщо ми повернемося до того заходу, який проводила Держекоінспекція в п'ятницю, то там, ну от я звернув увагу, що Яна Майборода, перша заступниця начальника екоінспекції Південно-Західного округу, підводячи підсумки цього заходу, вона там опублікувала пост, і вона пише, що для того, щоб зняти протиріччя між екоінспекцією, між екоактивістами і комунальним підприємством у нас в місті, потрібно прийняти правила догляду за зеленими насадженнями в місті Миколаєві. Що думаєте з цього приводу?
Ну, правила догляду за зеленими насадженнями в місті Миколаєві приймати не треба. Вони є правила утримання зелених насаджень в населених пунктах України. Вони неправильно просто трактують, виходячи з тих проблем, котрі в нас зараз є, просто треба прийняти правила обрізки дерев. І коригуватися треба нашою кліматичною зоною. Да, є правила, як обрізати дерева, але вони прописані в Києві, в центрі, і за образець бралося та кліматична зона, якою вони розташовані. Перша, друга кліматична зона. Наша кліматична зона четверта. І тому при обрізці ми робимо снос на почвенно-кліматичні умови, на температурні показники, і, исходя із цього, у нас виходить такі противоріччя з екологічною інспекцією.
А от
Сроки. Якщо пишеться в правилах утримання зелених насаджень, що формувальну обрізку можна проводити в началі весни, то у нас зараз така температура, що можна різати, тому ми зараз і проводимо.
ну, досить серйозні цифри ви назвали стосовно того, яка кількість дерев просто впала через старість минулого року. Важливе питання, чи йде заміна, чи йде омолодження дерев, і якщо так, то як саме це відбувається?
Да, ми розробили план висадки дерев восени 23-го року. Ми зібралися висадити липи по проспекту Центральної на бульварної частини на відрізки від Бузника до Маломорської. Но після того, як общественность вникла в це питання і вирішили ці кошти спрямувати на ЗСУ. Я вважаю, що це правильне рішення, це пріоритетне питання. Благодаря Аллі Ряжських вона вникла в це питання і в тісної співпраці з лісними господарствами, з розплідниками вона посодействувала тому, що нам безоплатно, на безоплатній основі передали більше 3000 саджанців і сіянців, котрі ми потім висадили по місту, в парках, скверах, в бульварній частині. 150 сосен було в жовтні висадено в парку Перемоги і в сквері Веселіновському. Сіянці сосен і саджанці сосен були висаджені в парку Ліски, а також були висаджені дерева в сквері Бойової Слави, в Богоявленському сквері, в парку 61 комунара і були висаджені по бульварній частині липи на ділянці від Маріупольська до Маломорської.
Ну, а тут же ж такий важливий момент. Тут ви абсолютно справедливо вище говорили про несприятливі природні умови, які маємо от безпосередньо зараз, ну, тут на півдні України, зокрема в Миколаєві і Миколаївській області. І ми говоримо про високі температури влітку повітря, і про високі температури ґрунту, і ми розуміємо, що оскільки посаджені молоді дерева, для того, щоб вони вкорінилися, їм ще потрібен певний догляд.
Да.
Чи є така можливість у комунального підприємства?
Да, у нас є така можливість. В кінці 2023 року підприємство придбало поливочні машини. А ви прекрасно зрозумієте, що при посадці в перші роки основне це полив.
Добре. Ну що ж, Олена Степанівна, Будемо сподіватися, що так чи інакше робота, яку виконує підприємство Миколаївські парки, буде оцінена миколаївцями, буде оцінена те, що називається ваш внесок в озеленення нашого міста. Дякую за інтерв'ю, дякую за відповіді і разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.
Разом дякую.